Урок української мови. Урок 3-4, сторінка зошита 8. Розгорнемо наш зошит. Тема уроку – уривок твору Дмитра Красицького «Дитинство Тараса». Тарас Шевченко «Стала і весна». Працюємо разом. Розгляньте автопортрет молодого Шевченка. Автопортрет, тобто він сам намалював малюнок. Прочитаємо інформацію. Тарас Шевченко, народившись у кріпацькій родині, у неволі міг стати великим поетом України, якого знає і шанує весь світ. Ми, українці, і сьогодні звертаємось до палких віршів Кобзаря, написаних майже 2 століття тому. Які вірші Тараса Шевченка найвідоміші? Так, ми вчили з вами «Реве та стогне Дніпр широкий». А тепер прогляньте на відеофрагмент про дитинство Тараса.
Тож 1814-го на окупованій Росією Черкащині народився Тарас Шевченко. Народився він рабом, хоча ще дід його, Іван Грушівський швець, син запорожця, був вільною людиною у вільній країні. Малий Тарас Шевченко із захопленням слухає оповіді діда Івана про колишню волю козаків.
Ось таким було дитинство Тараса Шевченка, який народився в неволі, хоча дід його був козаком і був вільною людиною. Ну а ми з вами попрацюємо далі. Завдання 14. Якщо правильно прочитаєте, якщо правильно позначите відповідь на запитання, прочитаєте слово. Познач, коли й де народився Тарас Шевченко. Він народився у селі Моринці у 1814 році. Познач жанр твору «Реве та стогне Дніпр широкий» – це вірш. І так маємо склад ри. Познач, під супровід якого інструмента співав кобзар на торговиці. Це була бандура. Познач, як називаємо короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються. Це вірш. І можна скласти слово. Із літер, які ми обвели, можна скласти слово рима. Рима – це співзвучне закінчення слів. Ну а сьогодні, <clears throat> працюючи з текстом, ми дізнаємося значення наступних слів. Отже, тлумачний словничок. Увага на екран. Панщина – це примусова, обов'язкова робота на панській землі. Тобто це не земля людей, це була земля інших людей, багатіїв, які жили на той час. А панщина – це примусова, обов'язкова робота.
Наступне лановий – наглядач за польовими роботами. Тобто людина, яка спостерігала, як інші люди виконують накази. Тин – огорожа, сплетена з лози тонкого гілля. Ось перед нами саме такий тин, який сплетений із тоненького гілля. Паркан ми можемо на нього ще сказати. Наступне слово стерня – це зрізані біля кореня стебла хлібних рослин. Ось це те, що залишилося у землі, це є стерня. Якщо ходити по ній босими ногами, то можна наколоти ноги. Неприємно. Перевесло – кручена солома для перев'язування снопів. Як бачимо, ці снопи вже зрізали, скрутили і перев'язали. А тим, що перев'язували, має назву перевесло або перевесло. Ну а тепер познайомимося далі. Прочитаємо уривок Дмитра Красицького «Дитинство Тараса». Читаємо разом із диктором.
Ще сонця не було на небі, а на дворі вже стояв світлий ранок. Родина Шевченків ішла на панщину. Насупроти, знявши куряву, скакав вулицею на коні Лановий. Здаля вже видно було, що він сердитий, червоний. Люди тиснулися до тину. Кінь зупинився, а вершник, кремезний чоловік, почав кричати на людей. Скоро сонце зійде, пшениця висипалась, через вас мене пан лає, на панщину. Лановий підганяв людей до роботи, злився й сердився, потім ударив коня, й той вихором помчав уздовж вулиці. Як Лановий від'їхав, Тарас міцно припав до діда. У грудях клекотів гнів, ноги тремтіли. Дідусь долонею прикривав побите плече. Похмурі і мовчазні пішли вони на панщину. Багато людей ішло в степ – чоловіки, жінки, діти. Усі поспішали на своє займище. То на жнива пани свій лан поділили на займища для кожного двору, і кожний поспішав мерщій свою пайку зробити і здати лановому.
Батько Тараса косив усю ніч. Коли хлопчик з матір'ю прийшли на лан, то багато покосів лежало рівними смужками, довгими гонами. Батько стомився, зблід, усе хотів припасти до землі на відпочинок, але раз по раз твердив: поки сонце припече, треба пройти ще два-три покоси. Батько й мати працювали не спочиваючи, а невтомний Тарас бігав по стерні, підносив перевесла, поки добре ноги наколов. «Іди, сину, посидь краще на снопах», – порадив батько.
Виконайте вправи для покращення зору. Покліпайте оченята, заплющте, відкрийте. А ми продовжуємо працювати далі. Куди йшла родина Шевченків? Знайдіть у тексті і зачитайте. Ще сонця не було на небі, а на дворі вже стояв світлий ранок. Родина Шевченків ішла на панщину. Як поводився лановий? Кінь зупинився, а вершник, кремезний чоловік, почав кричати на людей. Ось він, лановий, у синьому каптані з нагайкою в руці. Лановий підганяв людей до роботи, злився і сердився. Потім ударив коня і вихором помчав вздовж вулиці. Чому Тарасів батько косив усю ніч? Поки сонце припече, треба пройти ще два-три покоси. Батько стомився, зблід, усе хотів припасти до землі і відпочити, але раз по раз повторював: треба ще, треба ще, поки сонце не піднялося. Зробіть висновок, яким же було життя селян-кріпаків. Мабуть, не дуже веселе. Ну а тепер хвилинка знайте. Прочитайте текст і виконаємо завдання.
Весна – чудова пора, коли природа оживає, оновлюється. Найголовніші події в житті Тараса Шевченка сталися навесні. Навесні 1814 року поет народився. Весною 1838-го його було звільнено з кріпацтва. Навесні 1840 року побачив світ Кобзар.
Після десятирічного перебування на засланні весною 1857-го прийшла звістка про його волю.
Підкресліть у тексті події, які відбулися навесні. Навесні він народився. Весною його було звільнено з кріпацтва. Навесні побачив світ Кобзар. Це книга, яку він написав. І саме весною він отримав звістку про звільнення після десятирічного заслання. Перегорнемо сторінку, прочитаємо виразно уривок вірша. Завдання 20.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Скажіть, будь ласка, а хто вранці зустрічає землю? Жайворонок і соловейко. Прочитайте перший і другий рядочок тексту. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Чи може весна виконувати такі дії? Весна – це пора року. Земля – це ґрунт, на якому ростуть рослини. Чи може пора року розбудити ґрунт? Так, може, якщо природу оживити, зобразити її поетично, як це зробив Тарас Шевченко. Він надав предмету, саме порі року, явища і надав предмету саме ознак людини, те, що може робити людина. Таке явище називається персоніфікація. Весна прокинулась, розбудила землю і прикрасила її. Прикрасила саме рястом, барвінком. А жайворонок і соловейко, повернувшись з теплих країв, зустрічають її. Як ви вважаєте, з яким настроєм слід читати цей твір? Радісно, оскільки прокидається все після холодної зими. Підкресліть слова, за допомогою яких автор оживає природу.
Стала весна, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А тепер узагальнимо інформацію про персоніфікацію. Завдання 22.
Щоб оживити природу, поетично її зобразити, митці використовують персоніфікацію. Персоніфікація – це надання предметам чи явищам природи людських якостей. Наприклад, усміхнулось сонечко, засоромилась калина.
Прочитайте ще раз самостійно. Повторіть, персоніфікація – це надання предметам чи явищам природи людських якостей. Наприклад, усміхнулося сонечко, засоромилась калина, встала весна, сонну землю розбудила. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з віршами Тараса Шевченка, а також прочитали уривок твору Дмитра Красицького «Дитинство Тараса».